дві тисячі двадцять п'ятий рік добігає кінця, тож настав час і Чернівецькому міському голові Роману Клічуку підбити підсумки своєї роботи на посаді за цей період. У фокусі, зокрема, чого вдалося досягнути, на які сфери звертали основну увагу, що ще необхідно зробити для підтримки життєдіяльності міста та які плани на розвиток Чернівців у перспективі.
Одна з найболючіших тем – водопровід. Я нагадаю, що це йде мова ще з двадцять другого року, як ми заключили угоду. Це по кредитуванню з ка еф ве банку. Загальна сума вона виходить на чотири з половиною мільярда гривень. Із цієї суми на, на половину це кошти йдуть гранти. У цьому році ми практично за, за, завершили водопровід, який йде з Дністра до Чернівців. Це при протяжності, ну, яка має бути замінена на дванадцять сімдесят п'ять, це практично тринадцять кілометрів. Замінено вже, вже десять кілометрів і продовжимо далі вже з, з березня місяця. Цей проект йде, це тривалий, він аж до, до кінця двадцять сьомого року. Він, він йде поетапно, це йде мова за заміну водопроводу як на водогоні, і так на території міста. Плюс йдуть ще суми на зміну електричних насосів. І в цьому році ми за грантові кошти вже отримали дві тисячі двадцять один лічильник, це міжбудинковий облік. Там, на нашу думку, йдуть великі втрати, і тому, якщо ми їх змонтуємо, ми значно зменшимо втрати води. Ми поки що його обладнали лише двісті будинків. Я думаю, що з, з, з наступного року ми в цьому плані активізуємося. Ну, роботи тривають, і я сподіваюся, що до, до, до кінця вже на, на наступного року, ну, відключення води буде значно менше. І значно менше втрат.